Стабільний мир неможливий без притягання Росії до відповідальності за воєнні злочини. Про це йдеться у редакційній статті американського видання «Вашингтон Пост». Журналісти зазначають, що слідчі міжнародних організацій у взаємодії з українськими продовжують збирати докази звірств росіян в Україні. У сукупності ці матеріали є документальним підтвердженням воєнних злочинів, систематичних, безперервних і санкціонованих вищим російським керівництвом. Це одна з визначальних характеристик російського вторгнення. Зібрані матеріали, вважає Вашингтон Пост, допоможуть притягнути усіх причетних до справедливої відповідальності за воєнні злочини у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі.
Масштаби російських злочинів, скоєних в Україні, вражають уяву. Вони варіюються від великомасштабного руйнування цивільної інфраструктури, включно з об'єктами енергосистеми, що розпочалося восени минулого року, Каховської греблі на півдні України на початку червня, до методичного насильства щодо українських некомбатантів. І те, і інше заборонено міжнародним правом.
Загалом, як повідомила виданню посол Держдепартаменту США з питань глобального кримінального правосуддя Бет Ван Шаак, слідчі вивчають десятки тисяч звинувачень в окремих військових злочинах. У новій доповіді ООН йдеться про те, що російські війська без суду і слідства стратили сімдесят сім українських цивільних осіб, які були серед сотень безпідставно затриманих на окупованих територіях. Цивільних часто затримували під час так званої фільтрації через їхню підтримку України, через статус колишніх українських військовослужбовців або передбачувані політичні погляди. До їх числа входили місцеві посадові особи, волонтери, представники громадянського суспільства, священники та вчителі.
У переважній більшості випадків, коли цивільні особи перебували під вартою на окупованих Росією територіях, затримані зазнавали тортур та інших видів жорстокого поводження, включно з сексуальним насильством, йдеться в доповіді. Ці жертви не включають тисячі інших українських цивільних осіб, які були вбиті або зазнали нападів з боку російських військ на територіях, окупованих Росією. Після виведення російських військ понад рік тому в місті Буча біля Києва влада виявила тіла понад чотирьохсот п'ятдесяти українських цивільних осіб. За офіційними даними, більшість із них були застрелені, закатовані або забиті до смерті.
У середині червня спеціальний доповідач ООН з питань катування, австралійська юристка Еліс Джил Едвардс написала, що масштаби повідомлень про катування і знущання з боку російських військових свідчать про очевидну схвалену державою схему. А саме рівень координації, планування та організації, а також прямий дозвіл, свідому політику або офіційну толерантність з боку вищих органів влади Росії.
Згідно з доповідями, на які посилається пані Едвардс, затримані українські цивільні, так само як і військовополонені, ставали жертвами насилля. Вони піддавалися ударам, електричним струмом, побиттям, надяганню капюшонів, інсценуванням страт та іншим погрозам смерті.
Окрема доповідь Незалежної міжнародної комісії з розслідування подій в Україні, підготовлена минулої осені за дорученням ООН, була не менш жахливою. Крім нерозсудливих страт і тортур, у ній докладно описано випадки передбачуваного зґвалтування та іншого сексуального насильства, скоєного російськими солдатами щодо українських цивільних осіб у регіонах, які вони захопили й окупували торік. Серед жертв були маленькі діти, дорослі та літні люди, і розповіді про їхні страждання викликають жах.
На сьогодні, нагадує Вашингтон Пост, лише кілька російських солдатів постали перед судом за свої злочини. Один із них – росіянин Вадим Шишимарін. двадцятиоднорічного сержанта засудили до довічного ув'язнення після того, як він зізнався, що застрелив беззбройного чоловіка у перші дні вторгнення. За його словами, він зробив це за наказом свого командира. Згодом Київський апеляційний суд пом'якшив вирок Шишимаріну, замінивши довічне на п'ятнадцять років позбавлення волі. Суд виключив із вироку мотивування про вчинення злочину за попередньою змовою та вчинення злочину щодо літньої людини, що обтяжувало покарання. На додаток до ООН та інших міжнародних організацій, слідчі Еф Бе Ер та європейських відомств також збирають свідчення жертв і свідків російських воєнних злочинів. Як зазначає Вашингтон Пост, ці докази у певний момент можуть використати для притягнення винних до відповідальності, зокрема й у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі. У березні цього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Путіна. Його звинувачують у воєнному злочині примусового вивезення українських дітей з окупованих територій до ер еф. Однак, наполягає редакційна колегія «Вашингтон Пост», відповідальність лежить не лише на одному кремлівському тирані. Першим кроком стала резолюція парламентської асамблеї О Б С Є на пленарній сесії у Ванкувері погодили резолюцію про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України з метою притягнення до відповідальності російських посадових осіб.
Насправді Путін та група його високопоставлених радників скоїли більш серйозний злочин, а саме розв'язали війну, злочин, із якого виникли всі наступні звірства. Вони мають постати перед судом за вчинення злочину агресії, те саме обвинувачення, яке використовували проти нацистських військових злочинців на Нюрнберзькому процесі після Другої світової війни. Повної відповідальності не досягнути, якщо переслідувати окремих російських солдатів або офіцерів, залишаючи недоторканою кремлівську верхівку.
Цей підхід, пише Вашингтон Пост, підтримали європейські уряди. А віднедавна і адміністрація Байдена. Хоча ще належить вирішити, який саме трибунал міг би втілити цей план у життя. Саме лідери Європи та США мають домовитися про механізм судового процесу над Путіним та його поплічниками за необхідності і у заочному форматі. Щоправда, найближчим часом кремлівська верхівка навряд чи постане перед судом. Хоча, зазначає Вашингтон Пост, нещодавній заколот найманців групи Вагнера, який, здавалося, на короткий час поставив під загрозу владу російського диктатора, наблизив цю перспективу. Тому, резюмують редактори видання, є шанси притягнути російського диктатора до відповідальності за його головний злочин, а саме розв'язання незаконної війни. Історія знає немало імен людей, відповідальних за численні воєнні злочини. Вони були переконані, що є недоторканними та невразливими, допоки не опинилися на лаві підсудних. Це був огляд преси.